Нині такі події вже не сенсація, а от сіре плаття буденщини ніколи не одягнуть, бо вони одвічне свято для християн. Ось так минулої суботи квапилися жителі села Перевали і навколишніх сіл на відкриття храму. Десятки літ ця дорога до Свято-Успенської церкви була під забороною для віруючих, і була її споруда пусткою, а був час і колгоспним складом. І ось нове народження храму. Важко передати словами красу храму і його освячення. Це треба побачити і слухати. Отож прийшли побачити це дійство до півтори тисячі християн. Ні дощ, ні студений вітер не змогли позбавити людей од радості свята. Хлібом і сіллю вітають миряни епіскопа Волинського і Луцького Ніфонта, котрий приїхав освячувати церкву. І знов виникає одвічне питання, чому без примусу, без спецвказівок від старого до малого прийшли сюди? А чи не тому, що ми навіть не відаючи цього, прагнемо одвічних істин, доброти і любові, бо людина створіння богоподібне, а не удосконалений вид мавпи, як учили нас атеїсти. А храм жодної із темних фарб не побачимо в естетичному його оформленні. Голубінь неба і позолота сонця ваблять наш погляд до іконостасу, де зображені лики святих. Бог то є світло, Бог то є любов. Читаються вхідні молитви. Багато хто з присутніх похилого віку плакав. І що це за сльози були? Радости, а чи образи за поглиблену їхню віру в Господа Бога Ісуса Христа? Та чи потрібна відповідь? Лунають молитви, і в присутності мирян виконується ритуал одягання владики Ніфонта в ризу. До речі, двоє послушників, тобто підручних, юнаки з села Перевали. Ісус Христос. Як би ми не тлумачили Його смерть на хресті, нам не в силі осягнути цю тайну, але підсвідомо відчуваємо, що ним зроблена неоціненна послуга для людськості. Тому в усі важкі часи навіть люди, невіруючі, звертаються до Нього як до свого Спасителя, аби Він допоміг. Освячення престолу, котрий символізує гріб Спасителя. Він поливається благовонними мазями, омивається теплою і рожевою водою. На нього одягається нижня одежа, затим він перев'язується мотузками, а потім одягається вже верхній одіж. Тобто робиться обряд, котрий робився з тілом мертвого Христа, знятого після розп'яття. Престол – найсвятіше місце у храмі, і право торкатися до нього лишається тільки за священником.
Ось вони щирі, ще не покалічені нашим життям дитячі обличчя. Це покоління буде в стократ мудрішим і добрішим від нас, бо пізнає світ не з класової боротьби і ненависти до ворогів політичної системи, а з великої любові до ближнього. Вони повинні бути краще від нас. Кожний ритуал освячення глибоко символічний. Зараз лунатиме божественна літургія, найбільше таїнство церкви. Хліб перетворюється в тіло Христове, а вино у його кров. Це Він говорив, наш Ісус. Ось стою біля дверей і стукаю. Коли хто почує мій голос і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Лунає літургія. І ось хресний хід. Дзвонять дзвони, лунають молитовні пісні. Ожило серце духовності села Перевали, ожило новим життям на радість християнам. Ідея покаяння не раз звучала із уст владики Ніфонта, каяття і прощення, чи не одні з найважливіших для людини християнських чеснот, бо вони слугують гарантом спокою і миру в світлицях наших і в державі в цілому. Тож шануймося і навчаймося вірити.